Добрий вечір, пане! Як вас звуть? Да-да, той, що ховається, бля, я зразу поняв. Блядь, я тільки на чувака тіп так. Не, я хамелеон, він не побачить мене. Ви в блакитному, як вас звуть?
Да, Євген.
Дайте Євгену трошки оплесків. Так, Євген, приємно познайомитись. Мене звуть Свят Загайкевич. Чим ви займаєтесь, якщо не секрет?
Працюю.
Хорош. Дайте вгадаю, на роботі! Хорош. Е, в якій сфері? Чи ви не хочете розказувати?
Та ні, можна, юриспруденція.
Юриспруденція. Супер. Ну, це така інтересна тема, що, сра...
Давай далі.
що сразу нельзя було розказувати. Такі, ну, треба інтригу, я, блядь, давай, уговори мене, Свят. Ну, давай, ладно, можна і розказати. Я юриспруденція. Так, е, хто ви саме? Адвокат, прокурор, суддя?
Ні, я спеці... головний спеціаліст.
Головний спеціаліст? Це ви над ними всіма, виходить, кого я перечислив.
Я на державу працюю.
Ви працюєте на державу. Супер. І що ви робите?
У правову експертизу нормативно-правових актів.
Правова... Не дарма він ховався, ребят, він щось знав. Він такий, блядь, ніхуя інтересного. Так, давайте ще тоді поспілкуємося на такі теми. Хто ваші батьки, якщо не секрет? Блядь, вас розвівав, бо нові питання, ребят, згенерирує. Сьогодні вісімсот п'ятдесят перша імпровізація з залом. Я такий, нові питання. Ми дізнаємося, з якої сім'ї ця людина. Да?
Да.
Так.
Чоловік і жінка.
Чоловік і жінка, супер. Хорошо, що традиційні цінності. Так, с... ну а серйозно, хто ваш батько по професії?
Е, водій.
Супер. Е, водій чого?
Е, машини.
Машини. Єбать ти інтересний собеседник. З ким ти прийшов, скажи мені? Ти сам прийшов?
Ні, з друзями.
З друзями. Саме смішне, що він показує з друзями і в другу сторону, типа. Я такий інтересний чувак, що вони сіли в другому кінці зала, блядь. Так і є? Супер.
Переходь до них.
Та ні, давай ще з тобою чуть-чуть, подожди. Так, батько водій.
Да.
Ну, ну він вивіз такого охуєнного сина! Цікавого і спілкувательного. Поняли, я сказав спілкувательного. Це таке слово, типа, ну, общительний, да? Так, а мати хто?
Е, на пенсії.
Жінка!
Жінка, да. Було вже, було.
Я вже знаю твою сім'ю. Хто твій брат? Брат.
Сестра.
Сестра? Сестра.
Мій брат, сестра.
Твій брат, сестра? Не всюди пройшли традиційні цінності в цій сім'ї, да? Хтось, блядь, такий, блядь, прорвався. Так, с, окей, а чим мати займається, якщо не секрет?
Ну, була продавцем.
Була продавцем. Супер.
Да, зараз на пенсії.
Так, а зараз що? Зараз на пенсії, супер.
На пенсії.
Так, с, е, я думаю, таке, а зараз вмерла, блядь. Отаку я вирішив поділитися інформацією з тобою. Е, такий прикол, коротше, да. Е, так, с, е, коротше, е, значить, це виходить, що? Водій їхав, зустрів продавчиню і такий, давай щось замутим, блядь, якогось інтересного чувака, блядь. Юриста, блядь.
Нормально.
Неочікувано.
Неочікувано. Так, с, блін, що б таке в нього спитати, що поставить його в тупік оцими відповідями, котрі він відповідає. А, я на роботі. А, як? А?
Спробуй.
Спробую. Так, а теорему Вієта ти знаєш?
Пропустив в школі.
Окей, так, дванадцятий закон Конституції який?
Закон Конституції.
Стаття, блядь? А хорош, хорош, я те провіряв! Те провіряв! Справжній юрист, знаєш, що в статті не закон, в статті не закони, блядь. В Конституції статті, а закони де?
Закон.
Де в законі? В кодексі, блядь. Правильно? Де закони в нас?
Там теж статті.
А?
Там теж статті.
Там теж статті? Ну, нічого, перший, як кажуть, перший блін юристам. Е... Так, супер, дайте оплески цьому глядачу, супер. Так, нормально поспілкувались, да? Так, с, я бачу, ти хочеш поспілкуватися, але здається, ми з тобою вже спілкувались, да? Супер, як тебе звуть?
Антон.
Антон. Супер, так, що ви вже розйобуєтесь?
Давай, нові питання, бо старе, всі старі відповідав вже.
Що за... Зараз? Були... Супер, які є старі питання були? Е...
Там, де працюєш, це все, да, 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 це все.
Де працюєш, оце все. Супер. Так, Антон, якщо в тебе буде мільйон доларів,
Дальше.
куди ти його витратиш?
Не знаю. Задоначу.
Хорош, блядь, красавчик, дайте Антону ще шуму. Так, Антон, а знаєш оці шкільні подйобісті питання? Е, типа.
А тільки давай не, не рифму до імені. <laughs> Я вже про, про, проходив.
Ні-ні, все нормально. Антон не римується, да. Всі знають, Антон тромбон, да? А, це в музичній школі так подйобують. А... <laughs> Так, Антон, дивись, знаєш оці провокаційні питання в школі? А за мільйон доларів ти б відсмоктав чоловіку?
<laughs> Нет, конечно.
От так от не задонатиш ти на Україну, блядь, мільйон. Сука, ну я драматург, їбать, розставив ловушку, блядь, поймав, хорош, блядь. Так, ну все, я надіюсь, були цікаві питання. Антон, а ким твої батьки? Подожди, хто батьки, батьки?
Батя військовий, мати лікар.
Бать...
Все, все
Супер, блядь, нормально, в тебе хорош, блядь, супер, дайте оплески.
Не, не доїбешся.
Не доїбешся, не доїбешся, да. Так, с, е... Микола?
Микола.
Фу, блядь, як я вгадав? Як це так відбулось? Е, Микола, чим ти займаєшся, якщо не секрет?
Найулюбленіша професія стендаперів.
Ти айтішник! Хорош! Так, е, я знаю охуєнні питання для айтішників.
Але не стандартні.
Що?
Ну, стандартні питання, ось які не йдуть.
Стандартні питання для айтішників? Ну оці не йдуть?
Не йдуть.
Блядь, що він робить нахуй? Він такий, я айтішник і я вже все псую нахуй. <laughs> Так, Микола, скільки в тебе було зізвонів цього тижня?
От ця хуйня, що всіх заїбала, да? Зізвони, блядь! Скільки?
Багатенько.
Багатенько, ну приблизно, п'ятдесят, сорок, двадцять.
Ну, двадцять нехай.
двадцять, супер. Е, які з них були от по ділу, нахуй, ефективні? Ні, блядь, я знаю, як спитати. На яких із них ти включав камеру, блядь?
На одному.
Ну реально, на двадцять, двадцять зізвонів на одному включив камеру? Блядь, жесть. І як, подожди, там ти...
А там всі друг один одного знають.
Там всі один одного знають, да? А що, а що в тебе на аватарці стоїть?
Е, Я з келихом компоту.
Ти вирішив не уточнювати, що не що, а хто? Я. Такий, ну, я з келихом компоту. А чо келих компоту, а не вино?
Е, То якось, ну, був такий тверезий рік.
Так, супер. Ну, да, тверезий рік, це у всіх так було. Так, окей, Микола, звідки ти, звідки ти?
Це було давно.
Подожди, а, ти з Дніпра.
З Дніпра.
Супер, бля, я з тебе вгадав, бачиш.
Олександрія.
Олександрія? Він нам пиздів все время? Микола казав нам, що він з Дніпра, а виявляється з Олександрії. Олександрія це де? Е, десь біля Херсона, здається, ні?
Made in, Made in Олександрія, але живу в Дніпрі.
Ага, супер. А Олександрія це де?
Е, Кіровоградська область.
Кіровоградська область, супер. Е, так, що ми знаємо про Олександрію? Там проходив Олександр Македонський.
Там є класна велика бібліотека.
Подождіть, що, так не смішно? Да? Ну це Микола, це Микола, він всіда такий.
Я зараз повернусь, відповідаю.
А, ну слава Богу, да, супер, дайте оплески глядачці. Вона повернеться. Так, Микола, так що, е, ти з Олександрії, там проходив Олександр Македонський?
Там була велика бібліотека.
Там була велика бібліотека, і що?
І все, тепер немає.
А чого? Проїбали, згоріла?
двадцять п'ятий рік вже.
Реально, двадцять п'ять... А, це в смысле, в смысле, подожди, двадцять п'ятий рік це, блядь, я думав, двадцять п'ятий рік іде війна, блядь, ні, е...
Ну, типу, до наших років вона вже не, до, не дожила.
А в якому році? Подожди, в двадцять п'ятому? До нашої ери?
Ні.
Так, давай по порядку.
Ну,
Ти з Дніпра.
так.
Мотаємо назад, але родився ти в Олександрії.
Так.
Мотаємо ще назад, але колись там була бібліотека.
Да.
Да. І вона згоріла.
Да.
А чо?
Ну, коли вогонь і папір, там.
Подождіть, фізик є в залі? Ребят, як це вогонь, папір і все нахуй? Ніколи такого не було, і от, блядь. Блядь, це, кстати, да, деякі древні бібліотеки якісь були, кстати, ще з глини, нахуй, вони, кстати, збереглись після е, пожеж. Ну, це так вам подумать, нахуй. Е, да. Ну, ебать, ерудиція, пиздец. <clears throat> Так, подожди, і чого виникла пожежа? В якому році?
Та я не знаю, ну давно.
Це во времена Олександра Македонського, і хтось каже, вогнегасників не було, блядь.
Це, це, це дуже.
І не було фізика, котрий каже, ну водой, блядь, буль-буль, може потушите. Так, окей, ти не знаєш, коротше, нічого про Олександрію і про цю бібліотеку. Знаєш, що вона була і вона згоріла. І десь там є двадцять п'ять років. А до, блядь, після, непонятно.
Да.
Ну, хорош.
Це, вся Олександрія, вона існує навколо ось цього факту.
Вся Олександрія навколо цього факту. Ну, супер, дайте оплески Миколі. У!
Так, нормально йдемо, нормально. Це ж ви розумієте, що я роблю? Я налаштовую вас на крінж, щоб ви могли з ним справитись. Ну, нарешті! Добрий вечір, пані, як вас звуть?
Наталія.
О, Наталія, прекрасне ім'я. Чим ви займаєтесь, якщо не секрет?
Я в, агро... <laughs> в агробізнесі займаюсь.
Агробізнесі?
Так, керівник відділу джі пі ес-моніторингу.
Клас. А що то смішного, бля? Керівник відділу джі пі ес-моніторингу, це ви всіх, блядь, моніторите, блядь. У вас тут всі, блядь, отута, блядь, да?
Це, це я... Ні, ніфіга, це я просто контролюю, скільки спиздили трактористи солярки.
Хорош. Ну ідіть подивіться, чи там зараз не пиздять.
Хто зі мною не поділився.
Це ви виходили туди, подивіться, блядь, там в мене зараз приїжджає Толік, блядь, зараз я спитаю, нахуй, де солярка. Що ви ще хотіли сказати, Наталя? Ні?
Це якраз дзвонив водій. Завтра буде вигрібати.
Каже, пищу.
Тільки що дзвонив водій, завтра буде вигрібать. Я тобі що не казала? Сьомої години я на королях крінжу не дзвонить! Солярку спиздив, козьол.
Він питав, скільки можна спиздити.
Питав, скільки можна спиздити е, солярки, да? Там є якийсь квота, блядь, да? Трохи можна підспиздити. Так, супер, хто ще не хоче спілкуватися, підійміть руку. Супер, всі хочуть. Ви, добрий вечір, як вас звуть?
Добрий вечір. Ігор.
Ігор. Хто ви? Розробник Ігор! Дайте оплески Ігорю. Так, Ігор, чим ви займаєтесь?
Ой, це вже таке діло, вже в принципі нічим.
Вже, в принципі, нічим. Це ви, е, водитель солярки, вас звільнили тільки що, блядь.
Вже навіть не контролюєте.
Вже і це не контролюєте? Супер, а що ви зараз можете контролювати? Ще щось контролюєте? Ну, себе контролюєте, сидите, нормально розмовляєте, да, все путем?
Питаю, як справа.
У мене нормально. Тільки що зараз якийсь дивний діалог почався, мене це чуть-чуть насторажує. А так все нормально, Ігор, а в тебе як?
Теж окей, нормально.
Теж нормально. Прикольний контент ми з тобою записуємо зараз.
До речі, через Олександрію колись проїздив.
Да, і що там, бібліотека була?
Бачив,
Ти такий, охуєнна бібліотека. Пух. Да, Ігор? Так було?
бачив, бачив нафтобазу.
Бачив нафтобазу? І що вона? Нема, блядь?
Я думаю, мабуть, є.
Подожди, згоріла чи на солярку спиздили, я, блядь? А?
Хай стоїть.
Хай стоїть. На десертник, блядь. Да? Хороший, Ігор. Так, Ігор, а де ти працював, якщо не секрет? Десь працював?
Ой, я, в принципі, все життя на себе.
Все життя на все. А з ким ти в дитинстві мріяв стати? Королем. Скажи, і в мене получилось, ну. Ігор, ви сьогодні вперше прийшли?
Бать, батько мені колись говорив, і, до речі, це, можливо, всім буде наука, що
А ну, всім наука, щоб батько казав Ігорю.
синок говорить, мені подобається фільм «Щит і меч».
А в тому фільмі головний герой, коли в нього там фашисти питали, ну це щось типу як, як про Штірліца.
Ага.
Чого ти так вверх лізеш там якогось, а це ж наш розвідник.
Ага.
А він думає, що ж їм сказати, говорить, щоб мною якомога менше людей керувало, а я якомога більшої кількості людей керував.
Ага.
Оце тим, тим і мріяв бути.
Ми поняли цю жизнь зараз. Блядь, дайте оплески Ігорю і його баті. Всі почули, що він сказав? Точно?
Батя Ланністер був.
Батя Штирліц був, він сказав, бля. А. <laughs>